Коли ми думаємо про середньовічну їжу, часто уявляємо пишні бенкети з смаженими кабанами та медовухою, або навпаки, жебраків, що гризуть чорствий хліб. Реальність була набагато цікавішою та різноманітнішою. Їжа в середньовіччі не просто задовольняла голод. Вона була маркером соціального статусу, релігійних переконань, географічного розташування та економічних можливостей. Те, що лежало на вашому столі, одразу говорило оточуючим, хто ви такий. Білий хліб, м'ясо та прянощі були привілеєм знаті, тоді як селяни харчувалися тим, що виростили власними руками або зібрали в лісі. Але навіть у цій жорсткій соціальній ієрархії їжі існували дивовижні страви, забуті смаки та кулінарні традиції, які заслуговують на те, щоб про них знали. Хліб був основою середньовічного харчування для всіх без винятку, від короля до найбіднішого селянина. Але хліб хлібу рознь. Багаті їли білий хліб з очищеного пшеничного борошна, легкий, повітряний, смачний. Це була справжня розкіш, доступна лише верхівці суспільства. Міські ремісники та заможні селяни могли дозволити собі сірий хліб зі суміші пшениці та жита. Він був грубішим, але все ще досить поживним. А бідняки їли чорний хліб з жита, ячменю, вівса, іноді з домішкою гороху або навіть жолудів у голодні роки. Цей хліб був важким, стільним, швидко черствів, але давав енергію для важкої фізичної праці. У найгірші часи до борошна додавали подрібнену кору дерев, буряк, все, що могло хоч трохи заповнити шлунок. Пшениця була королевою зернових, але й найкапризнішою культурою. Вона вимагала доброго ґрунту, достатньої кількості дощу, тепла. Один поганий урожай міг означати голод для цілого регіону. Жито було надійнішим. Воно росло навіть на бідних ґрунтах, витримувало холод, давало стабільні урожаї. Тому в Північній Європі жито домінувало на столах як багатих, так і біднів. Овес вирощували переважно для коней, але в Шотландії та Ірландії з нього робили вівсянку – кашу, що стала основою раціону. Ячмінь йшов на пиво і на грубий хліб для найбідніших. Кожне зерно мало своє місце в складній ієрархії середньовічної їжі. М'ясо було найяскравішим маркером соціального статусу. Багаті їли м'ясо щодня, іноді по кілька разів на день: яловичину, свинину, баранину, птицю, дичину. Їхні столи ломилися від смажених кабанів, печених гусей, фаршированих павитів у пір'ї, оленини в винному соусі. Полювання було не лише розвагою, а й способом забезпечити стіл свіжою дичиною: олені, кабани, зайці, фазани, перепілки. Річкова та морська риба також була розкішшю: щука, короп, лосось, оселедець.
Середні класи, міські ремісники та заможні селяни їли м'ясо раз на тиждень, зазвичай у неділю після церкви. Це була свинина або курка, рідше баранина. Бідняки-селяни бачили м'ясо на своєму столі кілька разів на рік, на великі релігійні свята або після забою домашньої худоби. Курка була найдоступнішим м'ясом для тих, хто міг собі його дозволити. Навіть бідні селяни тримали кілька курей, які давали яйця, а старих птахів пускали на суп. Свині були ідеальними тваринами для селян. Вони їли все, росли швидко, давали багато м'яса та сала. Осени, коли свиней забивали, навіть бідні сім'ї могли кілька тижнів їсти свинину, а решту м'яса солили або коптили на зиму. Корови були надто цінними, щоб їх часто їсти. Вони давали молоко, тягли плуг, народжували телят. М'ясо корови їли тільки тоді, коли тварина старіла або хворіла. Вовни давали вовну, молоко для сиру, і лише старих баранів пускали на м'ясо. Пости міняли все. Католицька церква забороняла їсти м'ясо в середу, п'ятницю, всю Велику пост і інші постові дні. Разом це складало майже третину року. У ці дні навіть багаті повинні були відмовлятися від м'яса, яєць, молока. Але церква дозволяла рибу, і тут багаті знаходили вихід. Вони будували ставки для розведення риби, замовляли дорогу морську рибу, їли бобрів і качок, яких церковні теологи кваліфікували як рибу, бо вони жили у воді. Для бідняків пости означали ще більше обмежень. Без м'яса і без дорогої риби вони їли горох, квасолю, репу, капусту, хліб. Голод був постійним супутником постових днів для найбідніших верств населення. Забивання свиней було справжнім святом для бідняків. Коли м'ясо роздавали, навіть найбідніші сім'ї могли хоч кілька днів їсти свинини, а решту м'яса солили або коптили на зиму.
Овочі на середньовічному столі займали різне місце залежно від статусу. Для багатих це були екзотичні делікатеси або гарніри до м'яса. Для бідних – основа харчування. Капуста була королевою селянської кухні. Вона росла майже скрізь, зберігалася добре, її можна було квасити на зиму. Капустяний суп з шматочком сала був щоденною їжею мільйонів європейських селян. Цибуля та часник росли в кожному городі, додавали смак нудній їжі, а ще вважалися ліками від безлічі хвороб. Ріпа була другим хлібом для бідних. Її варили, пекли, додавали в супи, годували нею худобу. У голодні роки ріпа рятувала життя тисяч людей. Горох та квасоля були основним джерелом білка для тих, хто не міг дозволити собі м'ясо. Гороховий суп або каша з'являлися на селянському столі майже щодня. Горох сушили на зиму, і він міг зберігатися місяцями. Сочевиця була дешевшою, але менш популярною в Північній Європі.
Боби, великі білі або коричневі квасолини, варили в горщиках разом з салом, цибулею та травами, отримуючи ситну страву, що могла нагодувати велику родину. Ці страви були настільки повсякденними, що багаті презирливо називали селян пожирачами гороху. Але саме цей горох давав енергію для важкої роботи в полі. Зелень та городина багатих були зовсім іншими. У замкових садах вирощували салат, шпинат, петрушку, кріп, селеру, порей. Ці делікатні рослини вимагали догляду, доброго ґрунту, поливу. Кухарі використовували їх для прикрашання страв, додавання свіжого смаку, приготування витончених соусів. Артишоки вважалися афродізіаком і подавалися на особливі вечері. Гарбузи та кабачки з'явилися в Європі пізніше, але швидко завоювали популярність завдяки своїй врожайності. Морква існувала, але була не помаранчевою, а білою, жовтою або фіолетовою. Помаранчева морква з'явиться лише в 17 столітті в Голландії. Молочні продукти були важливою частиною харчування, але їх споживання залежало від регіону та сезону. Молоко швидко псувалося без холодильників, тому його рідко пили свіжим, переважно діти та хворі. Натомість молоко переробляли на масло, сир, сметану, які зберігалися довше. Селяни робили прості сири, що швидко дозрівали і йшли в їжу протягом кількох днів. Багаті їли витончені сири, що дозрівали місяцями в спеціальних підвалах, привозились з далеких регіонів: французький блі, італійський пармезан, англійський чеддер. Масло було розкішшю в Південній Європі, де готували на оливковій олії, але звичним продуктом на півночі. Яйця були доступним джерелом білка для більшості населення. Кури неслися регулярно, і навіть бідна родина могла мати кілька яєць на тиждень. Їх варили, смажили, додавали до тіста, використовували для зв'язування соусів. Багаті їли яйця павинів, лебедів, диких птахів. Вони були більшими і вважалися смачнішими. Під час Великого посту яйця були заборонені, і їх накопичувалась велика кількість. Коли піст закінчувався на Великдень, родини фарбували і їли десятки яєць. Звідси походить традиція великодніх яєць. Яйця також використовувались у медицині, косметиці, навіть у будівництві, як складова частина деяких видів розчину. Фрукти на середньовічному столі залежали від сезону та географії. У Південній Європі росли інжир, гранати, цитрусові, виноград. На півночі – яблука, груші, сливи, вишні, ягоди. Свіжі фрукти їли в сезон, решту сушили на зиму. Сушені яблука, груші, чорнослив були важливим джерелом вітамінів у холодні місяці.
Багаті замовляли екзотичні фрукти з далеких країн: фініки з Північної Африки, родзинки з Греції, інжир з Італії. Ці делікатеси коштували дорого і символізували багатство та владу. Фрукти також використовували для приготування компотів, мармеладів, начинок для пирогів. Мед був єдиним підсолоджувачем до появи цукру, і фрукти в меді були розкішним десертом.
Прянощі були справжнім золотом середньовічної кухні, символом багатства та влади. Перець, кориця, імбир, гвоздика, мускатний горіх, шафран. Ці інгредієнти везли з Індії, Китаю, Аравії караванами через пустелі та морями на кораблях. Їхня ціна була астрономічною. Кілька зернят перцю могли коштувати стільки ж, скільки селянин заробляв за місяць. Багаті використовували прянощі щедро, не лише для смаку, а й щоб продемонструвати свій статус. Страви знаті були настільки насичені прянощами, що сучасна людина знайшла б їх надто гострими та пахучими. Корицею посипали м'ясо, імбир додавали в соуси, гвоздику втикали в печені яблука. Шафран фарбував страви в золотий колір. Сіль була не менш цінною за прянощі, хоча здається нам такою звичайною. Без холодильників єдиним способом зберегти м'ясо та рибу на зиму було соління. Сіль видобували з морської води, випаровуючи її на сонці або з соляних шахт. Контроль над джерелами солі означав економічну владу, і багато воєн велося за солоні копальні. Для бідних сіль була дорогою розкішшю, яку використовували економно. Для багатих – необхідним інгредієнтом для збереження делікатесів. Солоне м'ясо, солона риба, солоне масло могли зберігатися місяцями. Але процес соління вимагав великої кількості солі, що робило зимові запаси дорогим задоволенням. Цукор з'явився в Європі через арабів, які привезли його з Індії. Спочатку він був надзвичайно дорогим і використовувався швидше як ліки, ніж як їжа. Лікарі прописували цукор від кашлю, болів у животі, меланхолії. Поступово найбагатші почали додавати його в страви та напої. Засахарені фрукти, марципани з мигдалю та цукру, цукрові скульптури на бенкетах – все це було демонстрацією неймовірного багатства. Проте більшість населення ніколи не куштувало цукру, продовжуючи підсольовувати їжу медом, як робили їхні предки тисячі років. Мед був доступніший, хоча теж не дешевий. Бджільництво вимагало знань та часу.
Напої в середньовіччі відігравали величезну роль, бо вода часто була небезпечною для пиття. Річки та колодязі забруднювались відходами, і питна вода могла принести хвороби. Тому люди всіх класів пили алкогольні напої. Алкоголь убивав бактерії і робив воду безпечною. Пиво було напоєм народу, особливо в Північній Європі, його варили з ячменю, додаючи трави для смаку до появи хмелю. Пиво було слабким, всього кілька відсотків алкоголю, і його пили навіть діти, розбавляючи водою. Кожна господиня вміла варити пиво, і воно було щоденним напоєм для сніданку, обіду та вечері. Вино панувало в Південній Європі, де виноград ріс у достатку. Французькі, італійські, іспанські, грецькі вина експортувались по всьому континенту. Найкращі вина коштували дорого і прикрашали столи знаті. Червоне вино вважалося чоловічим напоєм, біле – жіночим, хоча це правило часто порушувалося. Вино додавали в їжу під час готування, змішували з прянощами і медом, створюючи гіпокрас – улюблений напій середньовічної аристократії. Бідняки пили дешеве кисле вино або пікет, розбавлену водою другу отжимку винограду. У постну дні вино дозволялося, і монахи винайшли багато сортів, які ми досі п'ємо. Медовуха та сідер були популярні там, де не росли ні ячмінь для пива, ні виноград для вина. Медовуху робили з меду, води та дріжджів, і вона була міцнішою за пиво. Вікінги та слов'яни особливо любили медовуху, влаштовуючи п'яні бенкети, де лилися ріки цього солодкого напою. Сідер робили з яблук у регіонах, де вони росли вдосталь – Нормандія, Бретань, Англія. Він був освіжаючим і не таким міцним, підходив для повсякденного вживання. Ці напої зберігались довше, ніж вода, не псувались так швидко, як молоко, і забезпечували калоріями працюючих людей.
Приготування їжі в середньовічній кухні кардинально відрізнялося залежно від того, чи ви були багатим чи бідним. У замку або багатому міському будинку кухня була окремою будівлею або великою кімнатою з кількома вогнищами, печами, коптильнями. Працювали там десятки людей. Головний кухар, його помічники, кухарки, хлопці, що крутили вертели, слуги, що носили воду та дрова. Величезні вогнища дозволяли готувати на кількох рівнях одночасно. На вертелі смажилося м'ясо, в казанах варилися соуси, в печі пеклися пироги. Різноманітність посуду вражала. Мідні казани, залізні сковороди, глиняні горшки, дерев'яні миски, срібні блюда.
Селянська кухня була набагато скромнішою. В центрі хати вогнище або проста піч, над нею казан на ланцюзі. Одна піч, один казан, одна сковорода – цього мало вистачати для приготування їжі для всієї родини. Більшість страв варилася в одному великому горщику, туди кидали капусту, ріпу, горох, шматочок сала, якщо був, заливали водою і варили годинами. Отримувався густий суп або рідка каша, що була одночасно першою та другою стравою. Хліб пекли не щодня, раз на тиждень або навіть рідше, бо на випічку йшло багато дров. В селах часто були громадські печі, де селяни по черзі пекли хліб, платячи власнику печі частину випічки. Способи готування м'яса також різнилися. Багаті смажили м'ясо великими шматками на вертелі, підливаючи жиром, щоб не пересихало. Жир збирали в піддон, потім використовували для соусів. М'ясо тушкували у вині з прянощами, робили складні паштети, фарширували птахів іншими птахами, створюючи неймовірні кулінарні конструкції. Королівський бенкет міг включати смаженого лебедя, якому після приготування повертали пір'я, щоб він виглядав живим. Це був витвір мистецтва, а не просто страва. Бідняки варили м'ясо у воді, бо так воно ставало м'якшим і можна було використати бульйон. Часто одне й те саме м'ясо варили кілька разів, отримуючи все слабший бульйон. Риба готувалася ще більш різноманітно. Свіжу морську рибу привозили в міста льодом, упаковану в бочки, але це було дорого і доступно лише багатим прибережних регіонів. Більшість риби солили, коптили або сушили для транспортування. Солена оселедець була найдешевшою рибою, доступною навіть бідним у постові дні. Її вимочували у воді, щоб позбутися зайвої солі, потім варили або пекли. Багаті їли щуку у винному соусі, лосося, запеченого з травами, минов, якими отруївся король Англії Генріх І, устриці, які вважалися делікатесом. Прісноводню рибу розводили в ставках при монастирях та замках, короп, лин, щука плавали там до потреби. Соуси були найважливішою частиною багатої кухні. Середньовічні кухарі робили десятки різних соусів на основі бульйонів, вина, оцту, миндального молока, яєчних жовтків. Туди додавали товчений миндаль, хлібні крихти для загущення, прянощі для смаку та аромату. Зелені соуси з трав, жовті з шафрану, білі з миндалю, червоні з вина. Кольорова гама була частиною естетики страви. Бідняки робили прості підливки з сала, цибулі та борошна або просто поливали їжу бульйоном, в якому вона варилася. Складні соуси були недосяжною розкішшю, але проста підливка теж могла зробити черствий хліб більш їстівним.
Випічка показувала майстерність кухаря та багатство господаря. Білий пшеничний хліб, легкий і пухкий, вимагав очищеного борошна та вміння працювати з тістом. Пироги з м'ясом, рибою, фруктами були улюбленою стравою всіх класів, хоча начинки сильно відрізнялися. Багаті їли пироги з олениною та труфелями, бідняки – з ріпою та цибулею. Солодкі пироги з медом, горіхами, сушеними фруктами подавалися на святкові вечері, коржі та печення з прянощами, марципани формовані у фігурки, цукрові скульптури – все це було частиною бенкету як видовище, а не просто їжа. Презентація була не менш важливою за смак.
Бенкети знаті були театральними виставами, де їжа грала головну роль. Вони тривали годинами, іноді цілий день, і включали десятки страв, що змінювали одна одну. Кожна подача називалася сервіс і могла містити 5-10 різних страв одночасно. Спочатку подавали легкі страви – салати, паштети, фрукти у сиропі для збудження апетиту. Потім йшли основні страви – м'ясо, риба, птиця, дичина, кожна зі своїм соусом. Між сервісами подавали антреме, тобто розважальні блюда, які мали вражати гостей. Це могли бути механічні птахи, що співали, замки з марципану, смажені павучі у пір'ї, навіть живі музиканти, що вистрибували з величезного пирога. Етикет за столом був складним та важливим. Руки мили перед їдою та між стравами. Слуги приносили миски з водою та рушники. Їли руками, бо виделок майже не використовували. Їх вважали зайвою розкішшю та італійською дивацтвом. Натомість використовували ніж для різання та ложку для супів. М'ясо брали пальцями, але робили це витончено, не жадібно. Існували цілі книги про манери за столом, як правильно взяти шматок, як не облизувати пальці, як не пити з повним ротом, як не рити в зубах ножем. Порушення етикету показувало низьке походження та могло зіпсувати репутацію. Хліб виконував роль тарілок для найбагатших. Густі скибки чорствого хліба, звані тренчерами, клали на стіл, а на них викладали м'ясо та інші страви. Хліб вбирав соки і соуси, а в кінці трапези його або з'їдали, або віддавали бідним та собакам. Пізніше з'явилися дерев'яні, а потім металеві тарілки. Але хлібні тренчери залишались популярними довго. Для напоїв використовували кубки з різних матеріалів: золото та срібло для знаті, олово для заможних міщан, дерево та глина для бідних. Спільна чаша часто передавалась навколо столу, і всі пили з неї. Це символізувало довіру та єдність. Їжа бідних була монотонною та передбачуваною. Сніданок – шматок чорного хліба з цибулею або часником, кружка слабкого пива. Обід – гороховий суп або капустяна юшка з шматком хліба. Якщо пощастило – з салом.
Вечеря. Каша з ячменю або овса, залишки з обіду, знову хліб. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Той самий раціон змінювався лише сезонно. Влітку додавали свіжі овочі з городу – огірки, редиска, молода капуста. Восени, після забою свині, кілька тижнів відносного достатку з м'ясом та салом. Взимку – найважчий період, коли запаси скорочувались, а нових врожаїв доведеться чекати місяці. Голод був постійною загрозою для бідних. Один поганий врожай і ціни на зерно злітали, хліб ставав недоступним. Люди їли траву, кору дерев, будь-що, щоб заповнити шлунок. Під час великих голодувань, які траплялися кожні кілька десятиліть, помирали тисячі, іноді мільйони людей. Багаті переживали ці кризи без особливих проблем. У їхніх коморах зберігались запаси зерна, солонини, соленої риби на роки вперед. Але для селян та міської бідноти голод був справжньою катастрофою. Батьки годували дітей останніми крихтами, самі помираючи від виснаження. Церква організовувала роздачу їжі найбіднішим, але цього ніколи не вистачало. Попри всі труднощі, середньовічні люди святкували їжу, коли могли. Весілля, хрестини, релігійні свята – ці події були приводом приготувати щось особливе навіть для бідних. Селяни збиралися разом, кожна родина приносила, що могла, і влаштовували спільний бенкет. М'ясо, білий хліб, пиво, іноді навіть пиріг – страви, які рідко з'являлись на повсякденному столі, ставали частиною свята. Музика, танці, сміх, їжа об'єднувала людей, давала їм радість серед тяжкого життя. Для багатих бенкети були способом продемонструвати статус та владу. Для бідних – рідкісною можливістю наїстися досвитка і забути про завтрашній день. Середньовічна кухня, така різна для різних класів, все ж об'єднувала всіх однією істиною. Їжа була не просто способом вижити, а центром соціального життя, маркером ідентичності, джерелом як страждання, так і радості. Те, що ми їмо, визначає, хто ми є. Ця істина була такою ж справедливою тоді, як і зараз.